І Василь Даниляк, керівник мережі А З С "ОККО", зараз долучається до нашого ефіру. Пане Василю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, ви можете нам розказати про природу цього приємного зниження цін і насправді чи не призведе воно до підвищеного попиту і, як наслідок, знову до дефіциту бензину?
Не призведе до підвищеного попиту і до дефіциту, а природа цього зниження є наступна. Протягом грудня і протягом січня місяця трейдери сформували на очікуванні того, що російське ембарго дуже сильно вплине на дефіцит у Європі, трейдери в Україну навезли дуже багато продукту наперед, грубо кажучи. І <clears throat> у нас ринок виявився перелитим. Крім того, в, вже в лютому місяці ми фактично очікуємо, що в лютому місяці завезеться ресурсу більше десь сімсот тридцять тисяч тонн по імпорту. Це є більше, щоб ви розуміли, ніж це було в жовтні, ніж це було в листопаді. А реалізація споживання лютого, вона є зазвичай по природі своїй, вона є менша. Так? Відповідно, крім того, останніх два тижні обвалилися дуже сильно котування на нафтопродукти в сторону зниження. І трейдери виявилися в ситуації, коли в них на складах лежить дороге паливо. Дороге паливо, яке було закуплено по дорожчих цінах там січня місяця, грудня місяця. І сьогоднішнє паливо, яке поступає, воно приблизно на сто доларів дешевше. І тоді і оцей перелитий ринок в сукупності з тим, що впали плаци і впали деякі премії на, на поставки в Україну, воно призвело до того, що знижуються ціни і в дрібному гурті, і знижуються на заправках. Причому в дрібному гурті вони знижуються набагато швидше, тому що ринок дрібного гурту реагує швидше, там оборотність продукту і ресурсу є швидша. Відповідно, ринок дрібного гурту навіть моментальніше реагує на ті всі коливання. Ринок заправних станцій, він з деяким лагом е, на це реагує, але все-таки реагує в сторону зниження.
Пане Василю, ну от, здається, ви коментували цю історію з, скажімо так, можливостями заощадження інструментаріями, коли ми розпитували у вас в ефірі, чи є якісь програми окремі, скажімо, де можна наперед закупити якісь талони або на картку закупити паливо. Ви зазначили, що немає в цьому сенсі, тому що ви зараз купите по одній вартості, а він потім подешевше, і ви втратите.
Абсолютно.
От, власне, так і відбулося. Буквально, буквально міс...
Абсолютно. Абсолютно те ж саме відбулося.
місяці два, да, минуло відтоді. Але є позитивний фактор, практично всі мережі вже почали повертатися до програм лояльності, де можна просто тепер і зараз там знижку отримати на кількість бензину, там гривню, дві гривні подекуди.
В мене питання, до якої межі нижньої граничної можуть ціни ще опускатися, тому що, наприклад, ми, купуючи паливо в Євросоюзі, тепер вже ж ринок Біл... Білорусі і Росії відпав, саме собою зрозуміло, в Є С ми купуємо. Але і там ціни різні, в Центральній Європі одні, в Західній інші, в Північній Європі ще вищі ціни. То на які ціни ми можемо опиратися в весняно-літній період, скажімо?
Дивіться, український ринок – це є, український ринок – це є такий кошик, в який збираються і стікаються продукти з інших, з різних напрямків. Тобто це і польський напрямок, це і румунський напрямок, це і море, яке заходить до нас в порти Ізмаїла, в порти Рені. Це є продукт, який їде, це є продукт, наприклад, який їде з портів там Роттердама, Амстердама через всю Європу в Україну. Відповідно, ціна по цих всіх продуктах є різні котування, про тих всіх, по тих всіх продуктах є різні, то якісь продукти котуються по північних котуваннях, якісь продукти котуються по південних котуваннях, і в будь-якому випадку це є такий собі мікс різне такого комбінованого ціноутворення в залежності від того, з яких напрямків ця корзина в Україну е, сформувалася. Відповідно, якщо, але глобальна тенденція така, якщо світові ринки демонструють падіння, у нас в Україні з якимось лагом, невеликим, але відбудеться падіння цього ринку, падіння цін. Якщо світові ціни демонструють ріст, то у нас те ж саме відбудеться. І єдиний фактор, який впливає, який, єдиний фактор, який крім котувань впливає на ціноутворення, це є обмінний курс. Це є обмінний курс, який, який в Україні зараз є на рівні там тридцять шість і сім. Якщо він, якщо він вискочить на іншу сходинку, то очевидно, оскільки ресурс є стовідсотково імпортним, то українські ціни локальні будуть перераховані в відповідності до курсу. Але більше особливо нічого не впливає. Логістика, вона є плюс-мінус стабільна. Вона теж формується з корзини цих поставок, і вона особливо не, не міняється драматично там з місяця в місяць.
Ну що ж, дякуємо за роз'яснення. Василь Даниляк, керівник мережі А З С ОККО, розказав нам, що відбувається з цінами на пальне.